Тарифи Трампа та падіння фондових ринків наробили чимало галасу. Здається, нас в Україні це мало стосується. У нас війна. Але насправді це напряму пов'язано саме з нашою війною, а не з тими причинами, про які говорять всі публічно. Зараз все поясню. Почнемо з поведінки Трампа після спроби укласти угоду щодо припинення вогню в енергетичній сфері, яку Росія зірвала і що було зрештою визнано адміністрацією Трампа. Відтоді Трамп перестав зосереджуватися на темі миру, миротворця і переключився на торговельні війни. Але перед цим кілька разів через своїх представників попередив: я не хочу вдаватися до серйозних дій, але я готовий. Ймовірно, в Росії не сприймали це всерйоз, адже такий крок загрожує обвалом економіки самих США. Багато експертів сьогодні розгублені. Їм здається, що введення тарифів – це імпульсивна і шкідлива для Америки стратегія. Але цим вони лише підсилюють негативний ефект. Саме таких панікерів Трамп намагається стримати і в риториці постійно заспокоює. Мовляв, не панікуйте, не продавайте активи, все під контролем. Чому це так важливо? Тому що головна мета не відібрати гроші у громадян, як багато хто вважає, а знизити ціну на нафту. Це тіньова стратегія, про яку не можна говорити відкрито, бо тоді інші гравці зрозуміють гру. Тому в офіційній версії це просто виконання передвиборчих обіцянок. Так, у світі справді існує торговий дисбаланс не на користь США. Але його можна було би коригувати поступово, без різких рухів і зайвої уваги медіа. Це дозволило би уникнути обвалу ринків, але саме обвал і був потрібен. Друге, робочі місця, про які говорить Трамп і обіцяє їх повернення. Проте слід розуміти, вони пішли в Азію, бо там дешевше виробництво. Щоб робоча сила в Америці стала вигідною, треба знизити загальний рівень цін. Але мета, навпаки, підвищує ціни. Тобто, насправді це популізм. Насправді ціль не створити робочі місця, а повернути виробництво в США. А людей поступово замінить роботизація. Економія, очевидно, від цього.
Третє – перенесення підприємств із сходу на захід. Це стратегічний випереджальний крок у новому розподілі світу. Я не раз казав, основне протистояння попереду, в Азії. Китай поступово витісняє США з регіону, аж до Австралії буде витісняти. І якщо технологічна база Заходу залишиться там, це буде вразливе місце. Краще піти зараз самостійно, забравши максимум, ніж потім втратити контроль. І нарешті нафта. Санкції останніх років лише публічна частина айсберга, його верхівка. Справжній інструмент тиску на Росію – це ціна на нафту та газ. Адже енергетика – їх основне джерело доходів. І в 2022 році це було 42%, а в 2024-му вже знизилося до 31%. І хоча цифри зменшуються, цього все одно вистачає на війну. Якщо опустити ціну нижче собівартості, це приблизно 60 доларів за барель, торгівля стане збитковою. Фінансове джерело для війни зникне миттєво. Резервів вистачить, я вважаю, на кілька місяців і все. Звісно, Трампу не хочеться йти на такі радикальні кроки. Це б'є по його рейтингу. Він не може прямо сказати громадянам: ми опустимо ціну на нафту, будемо мати збитки, але пізніше все повернеться. Тому він і натякає: заспокойтесь, усе за планом. Процес дійсно під контролем, я так вважаю. Завдяки гнучкій риториці та навіть відкату власних рішень Трамп може утримувати ціни низькими стільки, скільки треба, щоб вимотати Росію і знищити її економіку. І вони це вже розуміють, бо ціна вже 64 долари за барель. Впевнений, що дуже швидко росіяни стануть поступливішими. А Трамп після підписання мирної угоди переформатує американську економіку, погасить частину державного боргу за рахунок мит, золотих карт і так далі. Заключить дуже корисні угоди з Україною та навіть з Росією, а потім дасть цінам піднятися, і тоді ринки злетять вище, ніж були.